А тут у нас Happy Meal. Вау! Але чим ми маємо малювати? Який же апетитний Happy Meal. Ой, час пішов. Ну, погнали. Так, покладемо це сюди, а це ось так. Як же класно у мене виходить. Джулі, на твою думку, це Happy Meal? Взагалі-то так. Ой, у Марії явно кращий малюнок. Що ж мені вигадати? Так, ідея. Подивимося, як ти впораєшся з піром. О, ні, о, ні, я зараз чхну. Джулі, ти ще за це даси відповідь. Ні, не смій чіпати мою роботу. Ого, у Міші стільки пінів залишилося. Тук-тук, хто там? Ідіть до мене, мої кольорові піни. І хто б це міг бути? О, ні, куди поділися мої піни? Ти вкрала мої речі, віддай назад. Не смій.